Слава Ісусу Христу! Дорога церква, хочу нас закликати ще до однієї дуже важливої молитви. Брат Юра закликав нас молитися за Україну. Ми молимось за Ізраїль, там також війна. Але я хочу заохочити нас молитися іще про одну війну, яку не освітлює жодний світський канал, про яку не говорять в інтернеті світські журналісти, експерти, політологи, де ми можемо, де ми не почуємо на радіо. Це духовна війна. Це війна між Богом і дьяволом. Це війна за душі людські. І на цьому тижні, я розумію, як духовна людина, що з боку дьявола е, готується напад на наших дітей, на нашу молодь, на наші сім'ї. Як ви вважаєте, що це за напад? Хеллоуін. Ця мерзота, вона продовжує наростати. І вона не тільки наростає в нашому е, світі, вона наростає навіть, ми сьогодні трошки братерські е, балакали про це, що навіть десь християни, віруючі люди, вони десь дають уже е, відкритий доступ до цієї мерзоти. Я, я е, Божа людина, я Божий служитель, маю відповідальність про це сказати, не мовчати. Але кожен з нас після моїх слів має відповідальність за ті слова, які ми чуємо. І вся коротка промова, вона буде про те, що ми будемо молитися, щоб Бог захистив наших дітей, нашу молодь, наші сім'ї від цієї мерзоти. І друга молитва всій молитві. Що я можу зробити, щоб ця мерзота не розпространялася? Кому я сьогодні за ті два-три дні перед цією мерзотою, а буде тридцять першого жовтня, кому я можу розказати про жахливі наслідки цієї мерзоти? Номер один. Я молюсь, щоб ця мерзота не проникала. Номер два. Що я можу зробити? Мені не особливо бути проповідником, пастором, діаконом, вчителем. Що я можу зробити? Як я можу розказати? Якусь, може, картину відправити проти всієї мерзості, а може якийсь ролик відправити, або щось таке зробити, щоб застерегти. Розумію, що ми не зупинимо е, цю мерзоту на рівні нашого міста, нашої країни, але ми можемо все зробити, що від нас залежить, щоб її було менше. Амінь.
Це дуже важливо, тому що коли я бачу наслідки цієї мерзоти, це не залишає мене бути байдужим. Це підштовхує мене ще більше говорити, казати. Ми вчора а, в церкві Благовіщенки мали молодіжне служіння, і ми про це казали. Я не буду дуже багато про це казати, але хочу сьогодні е, залишити одну головну думку. Які наслідки цього жахіття, цієї мерзоти. Знаєте, є люди, які дивляться не на те, як починається все, що происходить, а є люди, які є мудрі люди, які дивляться на те, чим воно закінчиться. Чим воно закінчиться, які наслідки того. Знаєте, ми можемо дуже багато казати, а воно правильно, неправильно, добро, не добро. Але коли ми бачимо наслідки, то у багатьох людей відкриваються очі. Ісус не раз сказав, або признайте дерево хорошим і його плід який? Хороший. Або признайте плід е, дерево поганим і його що? Плід. І знаєте, є люди, які духовні, вони зразу бачать не тільки дерево, вони бачать коріння. Вони бачать начало цієї, все, що відбувається. Є люди, які бачать і, і дерево, а є люди, які починають розуміти, по тому, що і плід приносить дана, дана подія або якась дана дія. Я хочу прочитати дуже відомий вірш, ми, може, давно не читали його, Притчі Соломона, двадцять третій розділ. Притчі Соломона, двадцять третій розділ, тридцять перший вірш. Не задивляйся на вино, коли проміниться у келихах червоне. Його приємно і легко ковтати, але зрештою воно кусає, мов гадюка, і отрує, немов змія. Мені дуже подобається, на російській мові написано, но впоследствии оно ужалит тебя. И твое сердце заговорит развратно, и глаза твои будут смотреть на чужих женщин. Впоследствии є і наслідки цієї мерзоти. І знаєте, сьогодні я, знаєте, перед, перед цією мерзотою я багато присвятив уваги, я читав е, е, мнення або думку священників католицької церкви, священників православної, протестантської. І мені дуже сподобались слова одного католицького священника, який сказав: Якщо ти навіть атеїст, але це не означає, що ігри з дьяволом пройдуть для тебе без наслідок. Бо його услуги, як по-українськи услуги, послуги, вони коштують дуже дорого. Православний священник один сказав, що коли людина святкує цю подію, мерзоту, мені навіть не хочеться називати це свято, вона заходить на територію дьявола. Вона звершує поклоніння дьяволу, приймаючи участь в Хеллоуіні. Вона дозволяє темряві вийти в її життя. Вона веде людину до смерті фізичної, не тільки до духовної смерті, але й до фізичної смерті. Ми знаємо, що Ісус сказав, Івана десять десять, легко запам'ятати, що ворог прийшов, щоб украсти, убити і погубити. В нього є один шлях – украсти, убити, погубити. І це, ця мерзота, вона дуже багата на страхіття. Люди, які приймають участь, діти, молодь, дорослі, які приймають участь в цієї мерзоти, вони мають дуже великий страх. І знаєте, останнє, що хочу сказати, що приносить із собою ця мерзота. Вона приносить відкриті двері життя людей до демонів, бісів і дьявола. Воно приносить страхіття і муку, ночні кошмари, депресію, одержимість, залежність від бісів, психічні захворювання. І саме останнє, що показує останні події, пов'язані з цим святом, воно приводить до бажання покінчити життя самогубством. І дуже багато є історій, які не освітлює світські канали, телеканали, інтернет, коли діти, підлітки, можливо, не зразу після цієї мерзоти з тридцять першого на перше листопада, можливо, не на цьому тижні, можливо, не е, за останні півроку, але пройде час, і всі наслідки дадуть про себе знати. І знову повторюю, дуже є багато інформації про це. Мені дуже сподобалося, що дуже лаконічно про це сказав Богдан Бондаренко, це відомий пастор з Америки із церкви «Живой поток». Він там буквально за тринадцять хвилин просто показує всі моменти. І моя молитва зараз, наша молитва, номер один. Господи, захисти нас, захисти наших дітей, захисти нашу молодь.
І номер два, що я можу зробити для того, щоб ця мерзота не проникала в наше суспільство? Ви згодні, церква? Не тільки помолитися. Я вважаю, що дуже легко помолитися. Але друге, на що я хочу звернути увагу, що я можу зробити? Ми маємо Інстаграм, ми маємо Телеграм, ми маємо багато соцмереж, ми маємо можливість щось відправляти один одному. Давайте зробимо все, що від нас залежить. Будемо молитися.